Рада вітати, колеги! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні у відео хочу поговорити на тему заробітної плати, зокрема нашого заохочення наших працівників, тобто наші премії. Премії, звісно, у нас є багато різних видів, але відео у нас коротке, тому ми будемо говорити сьогодні про такий вид премії, як фіксованою сумою щомісячна наша премія. Покажу вам, які налаштування потрібно зробити в програмі для того, щоб програма автоматично нам підтягувала суму цієї премії у документ нарахування заробітної плати. Отже, переходимо до самих налаштувань. В першу чергу нам потрібно зайти в меню «Зарплата та кадри» і у довідничках та настройках знайти наші нарахування. Оскільки у нас типового нарахування премії немає, нам потрібно відповідно його створити. Я вже, звісно, попередньо його створила і покажу, яким чином і на що звернути увагу при його створенні. Варіанти створення у нас є два. Ми можемо створити новий або скопіювати із попереднього і, відповідно, змінити ті налаштування, які нам потрібні. Що стосується коду та найменування, колеги, тут задаєте код, відповідно, щоб не дублювався якийсь із попереднім, у мене це 03, наприклад, а найменування задаєте таким чином, щоб вам було зрозуміло, а що ж саме це за нарахування. У мене, наприклад, це премія місячна, в дужках постійна. Ви, звісно, можете собі задавати таке найменування, яке зручно саме для вас. Далі переходимо до заповнення обов'язкових реквізитів нашої премії. І перша вкладка – це у нас опис. Що стосується категорії, колеги, тут з випадаючого списку нам потрібно, власне, саму премію і обрати. Спосіб розрахунку ми обираємо фіксованою сумою, оскільки це у нас, відповідно, буде якась стала величина нашої премії. Наступна вкладка, яка нас буде цікавити, це податковий та бухгалтерський облік. Тут ми задаємо правила відображення, власне, нашої премії. Що стосується ПДФО, тут ми задаємо вид доходу, тобто код, який буде в нас відповідати за те, що в нас буде відображено в 4ДФ. Відповідно, залишаємо 101. Задаємо вид ЄСВ, в нашому випадку це буде основна зарплата, і відображення в бухгалтерському обліку. Тобто тут ми задаємо рахунок, в нашому випадку залишаємо 661, та задаємо дані, на яких витратних рахунках буде відображатись така премія. В даному випадку я рекомендую залишати за даними співробітника і його планових нарахувань. В такому випадку премія буде відображатися на тому витратному рахунку, на якому відображається і зарплата нашого працівника.
Що стосується нарахування, більш особливостей тут, відповідно, ми не маємо. Отже, нарахування ми таке створили, тепер його потрібно додати для наших працівників і, відповідно, вказати, а яка ж сума нашої премії буде нарахована нашим працівникам. Відповідно, тут ми маємо два варіанти. Перший варіант, якщо це новоприйнятий працівник, відповідно, у нас буде один документ, і якщо це, відповідно, вже працівник, який у нас працює, але ми прийняли рішення нараховувати йому премію. Давайте почнемо з новоприйнятого працівника. Якщо працівника ми тільки приймаємо на роботу, то всі нарахування ми задаємо йому у наказі про прийом на роботу. Відповідно, візьмемо собі нашого працівничка. Ось давайте такого. Маємо нашого працівника, це у нас начальник виробництва, і відповідно в вкладці нарахування нам потрібно додати нашу премію. Я вже це, звісно, зробила. Давайте я її ось тут вилучу і ще раз з вами цей пункт пройду. Натискаємо «Додати», натискаємо «Показати всі» і, власне, маємо наш довідничок, в якому ми були у попередньому пункті, тобто наші нарахування. І з переліку знаходимо ось цю нами створену нашу премію, премію місячну постійну. І задаємо, власне, її розмір. Оскільки вона в нас фіксованою сумою, то ставимо розмір цієї премії. Наприклад, нехай це буде у нас 5 тисяч гривень. Натискаємо «Провести та закрити». Відповідно, коли ми будемо нараховувати заробітну плату нашому працівнику, програма вже буде розуміти, що окрім окладу по днях, потрібно ще й додати нарахування нашої фіксованої премії. Що стосується наших працівників, які вже у нас прийняті на роботу, але ми вирішили їм додати або відняти, або забрати від них нашу фіксовану премію. В такому випадку ми будемо користуватися документом кадрові переведення. Це, звісно, не буде жодного кадрового переведення, документ буде суто технічний, але зробити нам його потрібно. Створюємо, відповідно, нове кадрове переведення, дату встановлюємо той період, з якого ми маємо почати нараховувати нашу премію. І далі нам потрібна таблична частина. Для того, щоб вона стала активна, ми ставимо галочку «Змінити умови праці». Власне, тут в нас стає активна наша таблична частина і натискаємо «Додати». І як в попередньому документі, у нас відкривається довідник нарахувань, і нам потрібно з переліку обрати нашу премію і задати суму. Нехай, наприклад, в цьому працівника буде там 3500, умовно. Натискаємо «Провести», відповідно, програма з 1 листопада буде розуміти, що для нарахування працівнику цьому заробітної плати потрібно буде додати оцю фіксовану суму премії в розмірі 3500. Аналогічна ситуація, коли нам потрібно скасувати нарахування цієї премії. Працівник провинився і ми більше не будемо його заохочувати в його роботі. Знову ж таки, використовуємо документ «Кадрове переведення», створюємо новий.
Цей документ, не заходимо в той, що ми провели, створюємо новий, натискаємо «Змінити умови праці» і видаляємо нашу місячну премію із переліку, власне, нарахувань нашого працівника. Натискаємо «Провести», задаємо період, з якого би це мало нарахування відмінитися, і, відповідно, програма буде розуміти вже, що для такого працівника фіксованої премії нарахування більше не передбачене. Давайте переглянемо сам документ заробітної плати, подивимося, як відбувається це нарахування. Давайте ми собі створимо новий, нехай це в нас буде грудень, і натискаємо «Заповнити». Відповідно, маємо нашого працівника новоприйнятого, в якого є оклад, і наша місячна премія в сумі 5 тисяч, яку ми встановили, програма нам самостійно це нарахувала. Далі, що стосується нашого працівника, маємо суму 3500 наша премія місячна за грудень, ми її нарахували, відповідно, через кадрове переведення. Друзі, ось таким чином, якщо у вас є така премія місячна в фіксованій сумі, ви можете налаштувати автоматизацію цієї премії для того, щоб програма автоматично вам щомісяця її заповнювала при нарахуванні заробітної плати. Якщо відео було вам корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових випусках.
Усі нюанси бухобліку та оподаткування в IT-діяльності розберемо на міні-курсі, у тому числі репатріацію, Дія Сіті, оподаткування винагороди по гіг-контракту. Не пропустіть, реєструйтесь і до зустрічі!